Хто він? Керманич, пасажир чи потерпілий? Запобіжний захід на час слідства 17-річному Арсенію Бессонову, одному з юнаків, фігурантів смертельної ДТП, сьогодні обирали у Дніпрі. Їхня чорна БМВ протаранила ФОРД із цілою родиною та вбила 10-річну дівчинку, дочку військового. Юнак у суді здебільшого ховає обличчя від камер у чорному капюшоні.
Зважаючи на позицію мого підзахисника, представника.
Арсенія слідство офіційно називає пасажиром БМВ. Разом із другом, який за версією поліції був за кермом, вони майже одразу пішли з місця аварії. За це Арсеній й отримав підозру у ненаданні допомоги постраждалим та залишенні їх у небезпеці.
Не повідомивши про дану дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції залишив місце події. В результаті надання допомоги на місці загинула малолітня дитина.
Прокурорка твердить, Арсеній мав проблеми із навчанням у коледжі. Неодноразово туди викликали батька, а наприкінці літа хлопця взагалі відрахували. Мешкав окремо від батька із другом Валерієм, тим самим другим фігурантом смертельної ДТП.
Як студент він не мав зацікавленості до навчання, заняття відвідував нерегулярно, не спілкувався з одногрупниками.
Свою провину хлопець не визнає, ба більше, сам називає себе потерпілим у ДТП. Швидку начебто викликав, а з місця аварії пішов шукати воду. Нагадаю, на кадрах з камер він разом із другом і ймовірним керманичем БМВ Валерієм усього за півгодини після трощі розгулюють супермаркетом неподалік місця пригоди.
Мені теж було погано. Я набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
Також хлопець категорично заперечує, що саме він міг бути за кермом БМВ.
Я сів на переднє пасажирське, а Олещенко Валерій сів за кермо.
Нагадаю, одразу після резонансної аварії соцмережі вибухнули інформацією, що начебто саме неповнолітній Арсеній є водієм. На відео з TikTok, ймовірно, саме він хизується товстезними пачками грошей. А влітку на цій самій автівці збив двох дівчат на пішохідному переході в центрі міста, але отримав за це лише адміністративний штраф за кермування без посвідчення. За офіційною версією слідства, ДТП скоїв друг Арсенія, 19-річний Валерій Олещенко, який тоді теж перебував у авто. В обласній прокуратурі оприлюднили кадри з камер, де саме він сідає за кермо БМВ того вечора. Щоправда, ці кадри зроблені більш як за годину до аварії.
18:28:28. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Бессонова Арсенія.
18:38:14 сідають в тому ж порядку.
Нині ж за ненадання допомоги постраждалим у страшній ДТП на набережній Заводській Арсенію загрожує до 5 років в'язниці. Адвокат потерпілих заявляє, що боїться, аби неповнолітнього раптом не вивезли за кордон, щоб він уник покарання.
Зважаючи на його вік, 17 років, може покинути територію України.
Саме тому прокурор просила для Арсенія запобіжний захід цілодобовий домашній арешт та здати паспорти, аби унеможливити втечу за кордон.
Вважаю, що підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування, може незаконно впливати на свідків.
Арсеній та батько не заперечували проти цього, втім адвокат родини нагадав судді про більш м'які форми, як от особисте зобов'язання.
Ми повністю сприяємо на сьогоднішній день досудовому розслідуванню, надаємо всі необхідні покази.
Суддя ж вирішив задовольнити прохання прокурора і призначив цілодобовий домашній арешт на 2 місяці.
Не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого, прокурора, здати на зберігання до відповідного органу державної влади свій паспорт, паспорти для в'їзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України.
Й до іншої інформації, яка може допомогти розплутати справу. Правоохоронці зазначили, елітна БМВ – власність батька неповнолітнього, але 19-річного Валерія й раніше бачили за її кермом. Зокрема, на нього склали адмінпостанову.
Він був зупинений, на нього був складений адміністративний протокол за порушення комендантської години. Це косвенно підтверджує нам факт, що він користується цим автомобілем і керує їм.
Також щодо батька порушені два кримінальні провадження за можливу передачу права керування неповнолітньому та неналежне виконання батьківських обов'язків. Аби ж остаточно з'ясувати, хто був за кермом, правоохоронці призначили близько 10 експертиз, а справи цю та літнє ДТП, в якому також фігурує 17-річний хлопець, передадуть до Головного управління Нацполіції у Києві. Нагадаю, у цій жахливій аварії загинула 10-річна Мілана, а її дядько, тітка і двоє сестричок отримали важкі травми. Нині обидві дівчинки у реанімації. Залишається загроза життю старшої, меншу оперують.
У дорослої дівчинки зберігається загроза для життя. На даний час вона знаходиться в медикаментозній комі на штучній вентиляції легень. А стан молодшої дівчинки більш стабільний. Сьогодні планується оперативне втручання, там перелом стегна. Діти будуть потребувати ще реабілітації, і не тільки фізичної реабілітації, а й ментальної реабілітації, тому що вони знаходяться, ну, молодша дівчинка знаходиться в такому пригніченому стані.
Ми й надалі ретельно слідкуватимемо за цією історією. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.